Відомий аферист Олексій Оскер вирішив все-таки напасти на наше інформаційне агентство. Назвав нас продажними, ви тільки вдумайтесь, наше інформаційне агентство продажне. Більше того, назвав нас так от емоційно, як він вміє, в своєму крикливому стилі базарної бабушки,
Ви продажні журнашлюхи.
яка просто не має чим зайнятися і кричить. А кричить тому, що його вже прижали. Його колабораційна діяльність, його зв'язки з відповідним Остапом Стахівим та іншими колаборантами. Так, ми вважаємо, що ці всі особи є колаборантами, працюють на Росію, і це наша особиста думка. Ми про це неодноразово пояснювали і пояснювали чому. Адже всі ці особи були зв'язані безпосередньо з Кирилом Стремоусовим. Більше того, вони усю цю пропаганду Кирила Стремоусова до сьогоднішнього дня пропагандують в нашій державі. Але цей ось псевдоактивіст і начебто великий волонтер Олексій Оскер дозволив собі обрехати наше інформаційне агентство, більше того, обрехати усіх справді незалежних ЗМІ. При цьому, друзі, він називає себе журналістом, а журналістом в Україні можуть бути тільки люди, які працюють в засобах масової інформації, зареєстрованих в Міністерстві юстиції України. Це інформаційні агентства або друковані засоби інформації. Ні того, ні того в пана Оскера немає. Тим не менше, він розповідає, який він серйозний журналіст. Хочемо нагадати йому, що саме за шахрайство, яке він скоїв проти людей, наразі проти нього відкрите кримінальне провадження, і по цьому факту він підсудний у суді. А це, друзі, не просто відкрите кримінальне провадження і ведеться перевірка. Це винесена підозра, тобто є усі докази, аби передати справу в суд. І наразі проти цього ось Оскера українським судом винесено ухвалу про тримання його під вартою. Але, на превеликий жаль, не в СІЗО, а безпосередньо в своєму будинку. Тобто домашній арешт, цілодобовий.
Так, ну що, е, продовжаємо наш, е, який вже день домашнього арешту.
Так, зараз стало модним кричати на кожному кроці, що ти журналіст. Але нагадуємо, що журналістське посвідчення можуть мати тільки ті люди, які оформлені як журналісти.
А інформаційні агентства, які видали їм ці посвідчення, зареєстровані в Мін'юсті. Наше свідоцтво публічне, ви зараз бачите його на своїх екранах. До речі, про цього Оскера Олексія розповідали вже дуже багато засобів масової інформації, про усі його шахрайські схеми. Вони давно відомі, ви можете зайти в Гуглі, ввести Олексій Оскер і прочитати про вказану особу. Ми на цьому зупинятись не будемо. Скажемо лише одне. Ми дуже задоволені, що ми для таких от псевдожурналістів, які самі присвоїли собі це звання, а не закони та Міністерство юстиції, яке реєструє відповідне ЗМІ, блогерів, колаборантів, ми стаємо дуже і дуже поганими. Це означає, що ми, друзі, на правильному шляху, тому що ми діємо згідно законів України, а їм це не подобається.
Ты в эфире. Поприветствую всех.
Да, всем привет. Э, из Гайсина, вольный журналист, журналист Стремоусова.
І, як то кажуть, не дай Боже, щоб ми для колаборантів та псевдожурналістів та для іншої нечисті були хорошими, бо це б означало, що ми нічим від них не відрізняємось. І це чудово, що він дуже багато цікавого наговорив. Давайте, друзі, усі разом послухаємо ось це ось відео, навіть без склейки ми його покажемо вам, що він наговорив. Увага!
Натрапив щойно на такий чи то сайт, чи то помойка, Медіакор називається, на псевдожурналіста, е, на оцього.
Про недоліки роботи команди Зеленського на нас кажуть, що ми порохоботи. Коли ми розповідаємо про те, як Порошенко працює.
А, я хочу сказати наступне. Оця особа е, розповідала, що Оскер е, спецагент е, Ф С Б, рука Кремля, що я е, розхитую ситуацію в Україні, що я е, нагнітаю обстановку, е, що я працюю на руку ворога, розповідаючи про неіснуючу корупцію в найвищих ешелонах влади. Е, Пошукайте про цього придурка. Так я от е, хочу сказати цьому псевдожурналісту, а також я хочу звернутися до всіх, е, до всіх гілки, четвертої гілки влади під назвою журналісти. Ви, ребята, не просто пробили дно, ви стали на один щавель з Скабєєвою і еже подобными, потому что э, такого предательства, э, такого цинизма со стороны журнашлюх Е, яке я спостерігаю від вас. Я навіть, м, ну, мабуть, я навіть такого не бачу на русскому каналі. Там і то якось друг за дружку, знаєте, пельменька за пельменьку, якось впрягаються. Ну, щоб так мовчать, коли за один день чотири е, волонтера побили, коли за один день чотири волонтера е, обшуки провело С Б У, коли за тиждень два рази волонтера намагались посадити, ось у мене повістка в С Б У, до речі, можете до, доєднатися, а вам же ж не дали вказівку ФАС, да? Вам не дали ж дозволу, ви ж у нас е, незалежні журналісти, вам не дозволили ходити на ті С Б У і допити, і суди, на які не можна вам ходити і підтримувати волонтерів. Так що такі от продажні журналісти і центральні телеканали, єдиний марафон оказався єдиним піздіжом, ребята. А насправді всю правду треба шукати серед соцмереж, серед е, справжніх волонтерів, серед справжніх журналістів. Їх дуже мало, але ми є. І як би ви не мовчали, ви своїм мовчанням, це на ваших руках кров і вбитих хлопців, яких можна було врятувати, якби ви не мовчали, якби ви відкривали свої роти погані вонючі і через центральні телеканали розповідали про злочини деяких комбатів, окремих комбатів. Можливо б тоді хлопців би більше вижило, можливо б тоді президент швидше відреагував, можливо б тоді прокуратура б швидше відреагувала, можливо б тоді швидше, б, ефективніше б затримали б е, корупціонерів, злочинців, комбатів, замінивши на нормальних би, і хлопців би багато вижили. На вашому мовчанні, через ваше мовчання, кров на вас також, і хлопців убитих, які загинули за Україну, але й за вашого мовчання. І таких, як ми, які зараз нас кидають по СІЗО, і за вас, на вашій це совісті. Ви продажні журнашлюхи. Ви можете тільки писати, що Оскер аферист, що козаки злочинці, це ви можете писати. Но Бог не Тимошка, бачить немножко. І запомніть одну вещь. Після війни всі ви відповісте і за мовчання, і за підгавкування, і за піддакування, і за те, що ви підігрували ворогу внутрі країни. Запам'ятайте мої слова.
Боже, яке кончене!
Ось так, друзі, як ви вже самі почули, усі офіційні ЗМІ – це проплачені владою ЗМІ. Фантастика! А ще що саме головне, що всі офіційні ЗМІ, які говорять, що колаборанти такі як Оскер, такі як Коломійко, такі як інші стрімоусовці, багно нації тощо, є колаборантами та зрадниками України, шахраями, проти яких порушені кримінальні провадження, вони одразу погані, тому що, звичайно ж, викрили їх. От би було б цікаво, якби ці журналісти про них не казали, або навпаки вступилися за колаборантів і сказали, що колаборанти – це класно, шахраї – це класно.
От би Оскер заспівав, сказав: "Вау, ви дійсно незалежні ЗМІ. Фантастика!" Хоча що тут говорити, ви самі усе розумієте і самі усе бачите. Якщо ти викриваєш злочинців, то для злочинців ти стаєш поганим, і це чудово. Не може бути по-іншому. Слава Україні!
Ты в эфире. Поприветствую всех.
Да, всем привет. Э, из Гайсина, вольный журналист, журналист Стремоусова.